З вами Лілія Налягака, час новин. Перші крилаті ракети увійшли у повітряний простір України. Про це повідомили повітряні сили. Тривогою наразі охоплена вся країна. Нагадаю, раніше моніторингові канали попередили про пуски ракет з російських стратегічних бомбардувальників, а також крилатих ракет «Калібр». Перед цим почалася масована атака ударними дронами, які прямували переважно до західних областей. У багатьох регіонах, зокрема у столиці, працювала П П О. Не ігноруйте загрозу, перебувайте в укриттях. Гучна ніч у російському місті Будьонновськ, це Ставропольський край. Там спершу оголосили небезпеку Б П Л А, а потім у місцевих пабліках очевидці повідомили про вибухи. Дехто впродовж п'ятнадцяти хвилин нарахував їх кілька. Після цього почалася пожежа. Найпевніше горить хімічний завод «Ставролен». Це підтверджують місцеві телеграм-канали. Тамтешній губернатор визнав факт пожежі на території промзони, однак не уточнив, який саме об'єкт став ціллю атаки. Він стверджує, що постраждалих немає. У Міноборони окупантів лише повідомили, що над краєм нібито збили чотири безпілотники. Ставролен належить до групи «Лукойл» і є великим виробником хімічної продукції, зокрема поліетилену та бензолу. Підприємство вже ставало мішенню дронів у середині листопада та наприкінці жовтня. Під масованими ворожими ударами цієї ночі була північ Сумщини. Як повідомили в ОВА, дрони атакували цивільну інфраструктуру у Шосткинському районі. Також є влучання в Конотопському. Попередньо люди не постраждали, але є перебої з електропостачанням. Інформацію щодо інших наслідків ще уточнюють. А напередодні увечері російські війська атакували ударними дронами Одесу. За словами очільника області Олега Кіпера, пошкоджено припортову інфраструктуру та цивільне судно. Інформація про постраждалих не надходила. Китай розмістив понад сто міжконтинентальних балістичних ракет у нових шахтних установках і продовжує нарощувати ядерний потенціал. Про це повідомляє агентство Reuters, яке ознайомилося зі звітом Пентагону. За прогнозами, до дві тисячі тридцятого року Китай планує мати у своєму розпорядженні понад тисячу ядерних боєголовок. Також у Пентагоні зазначають, що Пекін готує військові сценарії захоплення Тайваню і планує перемогти у цій війні до кінця двадцять сьомого року. Посольство ка ен ер у Вашингтоні відкинуло такі звинувачення. Там кажуть, вони дотримуються оборонної ядерної стратегії, а свій військовий потенціал підтримують на рівні, який необхідний для національної безпеки.
Перехоплення Сполученими Штатами нафтових танкерів біля Венесуели – частина кампанії, спрямованої на усунення від влади венесуельського президента Ніколаса Мадуро. Про це в інтерв'ю Fox News повідомила міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноем. За останні дні берегова охорона Сполучених Штатів зупинила біля Венесуели вже три нафтові танкери. Паралельно Південне командування Міністерства оборони координувало нарощування військових сил поблизу цієї країни, а також удари по суднах, які нібито займалися контрабандою. Внаслідок кампанії з вересня вже загинули близько сотні осіб. Крісті Ноем назвала режим Мадуро ворогом США, проти якого і вживають рішучих заходів. А також заявила, що сам політик повинен піти з посади президента. У США стартує програма масштабного оновлення військово-морських сил під назвою «Золотий флот». Про це зі своєї резиденції Мар-а-Лаго оголосив президент Дональд Трамп. План передбачає спорудження серії новітніх лінкорів, які оснастять гіперзвуковою зброєю, лазерами та ядерними боєприпасами. Будівництво двох суден планують розпочати негайно, а згодом наростити кількість до десяти. За словами Трампа, американський флот потребує такого оновлення. Він обіцяє, що нові кораблі будуть значно потужніші за легендарні лінкори минулого, такі як Айова чи Міссурі.
Battleships are the largest, sturdiest, and most heavily armed vessel built specifically for naval combat.
Лінкори – це найбільші та найпотужніші військові кораблі, які спеціально побудовані для ведення морських боїв.
While America has built many new warships over the years, they've been they tended to be smaller and much smaller and uh, not conducive to where we are and
Хоча Америка протягом багатьох років будувала багато нових військових кораблів, вони зазвичай були меншими, і це не сприяло тому, де ми знаходимося і куди ми рухаємося.
Через п'ятнадцять років після руйнівного землетрусу Японія готується перезапустити найбільшу у світі атомну електростанцію. Це переломний момент у поверненні країни до ядерної енергетики. АЕС Кашівасакі Каріва розташована приблизно за двісті кілометрів від Токіо. Вона була однією з п'ятдесяти чотирьох реакторів, які зупинили після землетрусу та цунамі у дві тисячі одинадцятому році. Відтоді Японія перезапустила чотирнадцять із тридцяти трьох реакторів. Напередодні зелене світло на відновлення АЕС дали в асамблеї префектури Ніігата. Її потужності достатньо, щоб забезпечити електрикою кілька мільйонів домівок. Немедичні послуги для військових на лікуванні. У Рівному відкрили простір турботи про ветеранів та ветеранок. Сервісна точка запрацювала на базі найбільшого медзакладу регіону. Там виходжують поранених бійців. Які послуги вони зможуть отримати, не виходячи з лікарні, дізналася Сніжана Сидорук.
Чотири стабільно лежала, тоді потихеньку, потрошечку, потрошечку. Зараз тяжко ходити ще, там, ліва ступня, наприклад, я не, не можу рухати ще.
Цьогоріч навесні Юрій зазнав удару ворожого дрона. Все тіло обгоріло. Еф пі ві вгатив у бронетранспортер під час евакуації місцевого населення на Сумщині. До цього боєць на псевдо Кіпус пройшов найпекельніші точки фронту.
Загорілася машина і <clears throat> ну, от з-за цього є опіки. двадцять шість операцій по пересадці. Авдіївський напрямок без поранень, без царапини, Курський напрямок від початку до самого кінця без царапини, а вже в Україні так, так сталося.
Захисник із Харківщини вже сім місяців лікується у Рівному. Нещодавно отримав статус ве пе о. З цим йому допомогли у ветеранському просторі.
Юрі потрібно була можливість отримати виплату від міста в розмірі двадцять тисяч гривень одноразову, але для того мала бути посвідка В П О.
Раніше фахівці з супроводу ветеранів ходили по палатах і з'ясовували потреби бійців. Тепер прийматимуть ось у такому затишному кабінеті.
Хтось може говорити в палаті, комусь треба особисто прийти сюди і поспілкуватися. Наприклад, немає якоїсь довідки. Вже починаються проблеми з виплатами.
Юлія – дружина і мати військовослужбовців. Її колега Оксана на війні втратила чоловіка. Обом жінкам знайомі виклики, які чекають на захисників після повернення з фронту.
Допомагаємо вирішувати різноманітні проблеми для наших захисників, для наших ветеранів, для їхніх родин. Це не просто, але ну, ми своє життя присвячуємо саме цьому.
Простір турботи для ветеранів та ветеранок облаштували просто в лікарні, де відновлюють поранених.
Стикнулися з тією проблемою, що вони потребують не тільки медичної допомоги, а й допомоги з точки зору соціальності, їхнього супроводу. Комусь треба оформити групу інвалідності, комусь треба відновити якісь документи, якщо вони втрачені.
Простір інклюзивний. І що, як вам?
<laughs> Чудово, я що, в принципі, меблі, нормальна обстановка, немає подразників. Хлопці не знають, куди податися, до кого звернутися з приводу певних документів і так далі, з приводу якихось оформлення якихось пільг чи ще чогось. Тобто, ну, от, це дуже важливо саме на стадії лікування.
І такий заклад перший на Рівненщині. Тут захисники та їхні родини зможуть отримувати підтримку щодо різних питань.
Сюди так само будуть запрошуватись фахівці за запитом наших ветеранів на кшталт безоплатної правничої допомоги, пенсійного, тому що хлопці є маломобільні і для того, щоб не ветеран їздив по місту по інстанціям, фахівці будуть приходити сюди, в цей простір і надавати заходи підтримки.
Проєкт реалізували Мінветеранів та МОЗ за підтримки Міжнародної організації з міграції та фінансування Європейського Союзу.
Ветерани потребують цієї підтримки, вони потребують приміщень Просторів турботи, де вони можуть знайти допомогу і підтримку, перш за все. І ця кімната була створена як такий простір зручний для ветеранів.
Загалом в Україні на базі медзакладів уже діють п'ятнадцять таких сервісних точок. Розширювати мережу планують і надалі.
Нам необхідно облаштувати трохи більше ста закладів охорони здоров'я. От таких, от такими кімнатами. В нас є домовленості на наступний рік з певним переліком додаткових донорів.
Сервіси для ветеранів значно полегшують життя поранених бійців, певен і Юрій, адже самому подбати про документи з лікарняного ліжка донедавна було майже нереально.
Мені це дуже зручно було, я не ходячий був, дуже зручно проходили документи, які треба підписувати прямо тут на місці.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини вже за двадцять хвилин, а просто зараз в ефірі працюватиме Анна Каменєва.
Дякую, Лілю. Продовжимо за мить.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.